Для чого люди вийшли на Майдан? Що їхні сонні душі розбудило, розвіявся густий-густий туман, що прикривав всю правду так грайливо.
У всіх місцях, великих і малих, у всіх куточках неньки України, всі люди від юних до старих пророчать позитивні й стрімкі зміни.
Вони кулі ловили палкими серцями і посмертно для інших стали взірцями, зупиняли автівки та потяги тілом, вголос думку народу сказати посміли.
Минають дні й ночі, та не завжди калейдоскоп кривавий невблаганий. Я бачу ті обличчя і ті очі тих хлопчиків, що згинули за нас з тобою на Майдані.
Тож не сидіть тихенько в стороні, не будьте ви до цих подій байдужі, бо знайте, ви сьогодні не одні, а разом ми нестримні, справді дужі.
Українці, прошу вас, не дайте зламати свою гідність і честь, не дайте топтати своє прагнення жити достойно в державі, в пам'ять тих, хто загинув. Вічна їм слава!
Чи то Господь нам шле такі випробування по аналогії із власним сином. Та нація безстрашна не вмирає, на заздрість ворогам збудуємо Україну.
Народ мій є, народ мій завжди буде. Ніхто не подолає мій народ.